Спочатку. Так, добрий день, друзі. Сьогодні ми робимо свердловину у селищі Глеваха. Люди тільки но починають будівництво. Бачите, ще ні дома, нічого нема. Підвели електрику і зразу вирішили робити воду. Дуже вірне рішення. Значить, ситуація <clears throat> зараз така. У сусіда колодязь 8 метрів, але вода на дні. У другого сусіда свердловина 35 метрів, але дуже багато металу, і із свердловини йде неприємний запах <clears throat> від води. Людина каже, що пахне сірководнем, але ті, хто знаються на воді з металом, розуміють, що це не сірководень, а це продукт окислення металу, так воня. Тобто, якщо вода з металом, то вона ще не тільки ржава, а ще й вонюча. Значить, ми зробили свердловину, пробурили на 10 з копійками метрів. У другий замок стали, пройшли в ньому і прийняли рішення ставитися чуть вище. Тобто ми стали десь між 9 і 10 метрами. Якщо бути точніше, то це 9, 9,30, отак десь метрів, 9,30. Водичка ще промивається десь біля 15 хвилин. Зараз тут біля 700-800 літрів вже є напорчик на непромитій свердловині. Як свердловину повністю промиємо, то буде десь куб півтора води кожен час. В свердловині металу явно нема. Куб півтора кожен час, без зупинки 24 часа на добу буде вода йти, йти. Тобто у день буде біля 20-30 кубов води свердловина видавати. Тобто ми зараз ведемо промивочку, потім ще розкачку свердловини і будемо збирати речі.
Просто бомба вообще.
Гидроудар творит чудеса.
Оттуда.
Так, приготовься. Стоп. 37. Откачку. Ось отак, 37 секунд, і це ще не промита свердловина на отакому краніки. Тобто, як свердловина промиється, ще буде десь плюс 30%.